Цікаву заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Орбан. І він, знаєте, також відповідав на те, чи готова Росія воювати із країнами НАТО. Він сказав, що ні, Росія не буде атакувати Північно-Атлантичний альянс, бо, увага, вона слабка і не може перемогти навіть Україну, яка героїчно захищається. Про це він сказав в інтерв'ю ел сі ай, і я не знаю, що трапилося з Орбаном, коли він робив таку заяву про героїчно, як Україна героїчно захищається. Але е, він при цьому вважає, що ні європейці, ні українці не зможуть домовитися з росіянами, а тому необхідна угода саме між росіянами і американцями, в рамках якої Україні відмовлять у членстві в Є С і НАТО, тому що це призведе, мовляв, до розширення війни. Тобто, з одного боку, він там говорить, що Україна справді показує свій героїзм, але з іншого боку, Україну точно не треба брати в Європу та НАТО, бо це розлютить Путіна, і тоді він не готовий буде воювати з країнами Північно-Атлантичного альянсу, хоча в нього немає на це сил. Ну, де тут логіка, звісно, незрозуміло. Орбан заявив, що Російська Федерація розуміє тільки мову сили, тому Європа теж має бути сильною. І це правда, Росія розуміє лише мову сили, і от коли ми завдаємо потужних ударів, ми потім бачимо, як вони там на це все реагують і ем, готові навіть про щось говорити з Україною. Він також сказав, що необхідна стратегічна угода з Росією, а антиросійські санкції, мовляв, негативно позначаються саме, саме на Європі, послаблюючи її. На запитання журналіста, чи готовий прийняти Путіна так само, як прем'єра Ізраїлю Нетаньяху, проти якого, я нагадаю, діє ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, Орбан відповів, що якщо Путін приїде до Угорщини, його приймуть так, як потрібно. Тобто, з одного боку, він говорить, що потрібно знімати санкції з Росії, треба з ними спілкуватися, треба з ними якісь договори, альянси створювати, бо тільки так ми зможемо жити у мирі та злагоді. Але насправді ж Орбан розуміє, що якщо Україна не вистоїть, то наступними можуть бути і вони. Хоча з Орбаном, я впевнена, там Путін планував поділити Закарпаття, може ще ну, і територію України. Але як би там не було, це загроза справді для всієї Європи. Але послухайте, як цю заяву Орбана коментують російські пропагандисти.
Было объявлено создание.
Було оголошено про створення НАТО.
Мы создали.
Ми створили Варшавський договір.
Опять отодвигали.
Ми знову ж таки відсували кордони.
И опять на, на день изучая историю, пытались тихонько через Украину пробраться.
А вони знову на сьогоднішній день, не вивчаючи історію, намагалися тихесенько пробратися через Україну.
Ну, естественно, ответили и отвечаем.
Тому ми природно відповіли і відповідаємо, і будемо відповідати.
И будем отвечать. Вот, поэтому... Но здесь, при всем уважении к Орбану, не
Ось.
Але тут, при всій повазі до Орбана, не угорцям казати про наслідки Великої Вітчизняної війни та Другої світової війни, тому що вони були в авангарді гітлерівської Німеччини.
венграм говорить о последствиях Великой Отечественной войны и Второй мировой, потому что они на передовиках Великой Германии. Верно, да, верно. Поэтому он, наверное, вспоминает, что с Россией не связано, поэтому давайте мы заключим соглашение.
Абсолютно праві, так, абсолютно праві. Тому він пам'ятає, що з Росією краще не зв'язуватися.
Он прекрасно понимает,
Тому давайте домовимося з Росією.
вражеские войска. Он, наверное,
Він чудово розуміє, що Росія не дозволить ворожим військам там стояти у сотнях кілометрів від Москви та від інших російських міст. Має бути така зона, вибачте, відчуження.
От бачите, росіяни планують створити не просто буферну зону, вони хочуть зону відчуження. І я не виключаю, що вони можуть щось вкоїти там із ядерною зброєю або, ну, або просто справді посилювати свої атаки для того, аби Україна припинила своє існування. Але вони кажуть, що Орбан розуміє, що з Росією краще домовлятися і краще з ними не сваритися, бо ми ж ось такі великі зможемо прийти в будь-яку країну світу. Насправді ні. Якби Європа зараз прокинулася, і як про це, бачите, пишуть і в Литві, і в Латвії, що недостатньо Європа реагує на це все, то я впевнена, що з Росією можна було б розібратися набагато швидше. Тим паче ми неодноразово показали, що нам не потрібно мільйони солдатів на фронті, нам потрібна зброя, яка може ефективно ем, знищувати ось цей російський військовий потенціал, так? Бо це еф пі ві-дрони, які знищили російські стратегічні бомбардувальники. Це не мільйони на, з наших бійців. Але, звісно, так, ні в якому разі не можна применшувати той героїзм і те, що роблять наші воїни на фронті. Але я до того, що якби Європа це зрозуміла, а не там закликала знизити вік мобілізації, чи там давайте всіх на війну, а дала нам більше зброї і коштів, то я впевнена, що можна було б з Росією розібратися ось тут, на нашій території, і, до, і не допустити того, щоб вони прийшли у Європу. Глава російської делегації Мединський почав роздавати інтерв'ю наліво і направо, дав нове інтерв'ю виданню The Wall Street Journal, і він знову повторив свої тези, що Ерефія готова вести довгу війну в Україні. А відсутність, мовляв, поступок з боку Києва спричинить лише великі територіальні втрати. При цьому він каже, що атака на російську стратегічну авіацію напередодні останніх переговорів у Стамбулі, мовляв, не затьмарила їх. Хоча я нагадаю, що першого числа Служба безпеки здійснила історичну операцію, а вже другого числа, другого червня проходили переговори між Росією та Україною в Стамбулі, і ми бачили обличчя російської делегації, що справді вони були, ну, м'яко кажучи, не дуже задоволені, бо очевидно, що це був великий потужний медійний удар, зокрема по а, Російській Федерації. Ну і ця, ця операція показала, що Росія не залишиться безкарною, і вона не така вже захищена, як про це розповідають ті ж самі кремлівські керманичі. Отже, Мединський каже, що з Росією неможливо вести довгу війну, бо ця війна тривала б, за його словами, двадцять один рік. А ми не хочемо цього, ми хочемо миру, говорить російський представник. Але якщо Україна продовжуватиме керуватися національними інтересами інших, то ми просто будемо змушені відповідати, сказав глава російської переговорної групи.
Бачите, він знову акцентує увагу на довгій війні. Про це він прямо в обличчя говорив українській делегації, про те, що, мовляв, якщо ви зараз не погодитеся на капітуляцію, то ми будемо воювати з вами вічно, ми готові воювати двадцять один рік, а то й навіть більше. Ну, це вони там порівнюють війну, зокрема, шведську, так, ось цю Полтавську битву і таке інше. Але при тому ми ж розуміємо, що насправді Російська Федерація не зможе вести вічну війну, бо ресурси їм цього не дозволять, попри те, що вони нарощують виробництво озброєння, все рівно у них великі проблеми зараз в економіці. І точно двадцять один рік вони не протримаються. Це, знову ж таки, тези для того, аби залякати Україну, залякати Захід, бо не випадково ж він говорить це в інтерв'ю The Wall Street Journal, для того, щоб почули це саме на Заході, для західної аудиторії. Крім того, Мединський стверджує, що Російська Федерація, мовляв, дуже хоче закінчити війну, бо ця війна поглиблює розбіжності між Україною та Росією. Розбіжності між Україною та Росією, хотілося, щоб вони нарешті почали це вивчати, тому що ми точно не один народ, як вони там вважають. Бо, знову ж таки, цей Мединський в інтерв'ю каже, що це все схоже на конфлікт між двома братами, одним старшим і одним молодшим, про те, хто розумніший і хто важливіший. Цей конфлікт, на жаль, поглиблює наші розбіжності, і саме тому ми хочемо, щоб він закінчився якнайшвидше. Це офіційна заява від російських е, ротів, так, які ще й ведуть переговори з Україною. Який цинізм, так? Бо з одного боку вони кажуть про те, як хочуть закінчити війну, але водночас роблять все навпаки, посилюють свої штурми на всіх ділянках фронту. Зараз заговорили про буферні зони Сумщини, Харківщини, Дніпропетровщини та інших міст України. Посилюють щоденно атаки, б'ють балістикою, шахедами. І от навіть в цю хвилину, в цю секунду у нас лунає сигнал повітряної тривоги і знову загроза балістики, а вони розповідають, що хочуть миру. Ну от хіба така країна, як Російська Федерація, показує, що вона хоче миру? Як на мене, все демонструє зовсім показує все зовсім навпаки, що вони хочуть продовжувати цю війну, вони хочуть вбивати українців, хочуть стерти з лиця землі Україну, ну і зробити так, аби ми прийняли капітуляцію, аби ми її підписали. Але цього точно в них не вийде. І ось ці тези, коли Мединський говор-, говорить у Wall Street Journal про те, що ця війна між двома братами, де вони вирішують, хто важливіший, хто розумніший, то, ви знаєте, я а, так їх порівняла, що вони дуже співзвучні з тезами, які нещодавно лунали із вуст американського лідера, президента Дональда Трампа, який а, під час зустрічі із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем сказав, що ну та Україна і Росія – це як дві дитини, які б'ються в парку, тому давайте а, дамо їм час, нехай між собою розберуться.
Дональд Трамп, ми не дві дитини. Як сказав Зеленський, Росія якраз прийшла вбивати у парк наших дітей, і вона робить це, на жаль, по сьогоднішній день. І коли вони порівнюють і починають зрівнювати, так, агресора і жертву, ну це вже дуже серйозно, тому що а, це показує, так, як ставляться до цього на Заході, принаймні як про це говорить американська адміністрація, а Мединський це підхоплює і демонструє знову ж таки на західну аудиторію, щоб там вважали, що навіщо ми будемо втручатися в цей конфлікт, вони між собою розберуться, вони ж брати, вони ж там діти, нехай е- і розбираються, хто з них сильніше, в результаті вони все рівно помиряться. Це так не працює, бо нам, друзі, якраз потрібно говорити і доносити на Захід особливо про те, що ні, це Росія розпочала цю війну, це Росія напала на Україну, це Росія прийшла вбивати українців і наших дітей, і вона це робить. Але точно не варто говорити про те, що це дві дитини, які між собою вирішують якісь проблеми і суперечки, тому що Росія буде робити і далі все для того, аби Україна припинила своє існування. А от, на жаль, у Сполучених Штатах допомагають ось такими заявами і підсилюють оці всі тези кремлівської пропаганди. Але от знаєте, про цього ж Мединського, історика, та, який розповідає про війну, на вічну війну Російської Федерації, то про нього вже роблять сюжети, активно поширюють їх в усіх засобах масової інформації на території боліт, хоча там не засоби масової інформації, а пропагандистські ЗМІ. Так от, чоловік Скабєєвої Попов почав розповідати про те, що Росії війна не потрібна, і ця війна потрібна, мовляв, тільки Києву. Послухайте.
Глава нашей переговорной группы с Украиной отметил, что России война не нужна, она необходима киевскому режиму.
Глава нашої переговорної групи зазначив, що Росії війна не потрібна, вона потрібна київському режиму, йому потрібен постійний ворог, аби чіплятися за владу.
Ему нужен постоянный враг, чтобы цепляться за власть.
Якби вони думали про країну, то домовитися вдалося би швидко.
И если бы украинские переговорщики руководствовались интересами своей страны, а не Европы, о мирном соглашении удалось бы договориться быстро.
Але замість спроб врегулювати конфлікт, Київ здійснює теракти в нашому тилу, і після них громадяни Росії вимагають вдарити «Орєшніком» по Києву і Львову, а не вести переговори.
Но вместо попыток урегулировать конфликт Киев совершает теракты в нашем тылу, рассказал Мединский. И после них граждане
Мені здається, що ця теза дуже влучно підкреслює плани Російської Федерації, але вони кажуть, що це Україна, мовляв, хоче війну вести, щоб там залишатися при владі. Але насправді це ж Російська Федерація робить все для того, аби Путін залишився вічно, аби він міг вести війни. І при тому Мединський почав розповідати про те, що їм не вистачає ворогів, що вони хочуть вести війни, не хочуть там ніякого миру. Але ну, він же ж намагався показати, що це Київ так робить, але ні. Всі адекватні цивілізовані люди розуміють, що це саме Путін цього благає. І от вони, знаєте, бачите, почали поширювати ось цю тезу, що Україна терорист, що з ними немає чого вести переговорів, краще вдарити орешником по Києву та Львову, бо нас вимагають про це росіяни, благають самі ж їхні этот глубинний народ і не тільки. Але знову ж таки, це їм дає привід. Це вони так виправдовуються, що якщо, мовляв, зараз Путін випустить по Україні «Орешник» чи будь-які інші а, балістичні ракети і не тільки, і шахеди, і крилаті, то це не Путін так хотів, це його попросив народ, російський народ, росіяни, так, із яких, яких Мединський називає ще й нашими братами. Вони вбивці, такі ж самі терористи, як і вся кремлівська влада. Тому, а, ну, ми розуміємо, що частина росіян так точно готові стерти і е, з лиця землі Україну, і справді вимагають, щоб били по нашій державі ще більше, е, робили атаки і проводили ось такі свої вбивчі методи, застосовували до наших українців, до наших дітей, людей, військових, цивільних, до всіх. Знаєте, ще вони говорять про терористів нас, бо активно поширюють тезу, що ми там підірвали їхню залізницю, колії в Брянській і Курській областях. Але насправді я впевнена, що це спецоперація Еф Ес Бе. Вони завжди так роблять, особливо коли важлива якась подія. А це було напередодні переговорів у Стамбулі, коли справді мали домовлятися про припинення вогню. Вони це зробили для того, аби розкачати, що от це Україна, бачите, підриває і вбиває наших людей, тому ми не будемо розмовляти з терористами. Ну і потім кремлівський диктатор Путін вийшов, записав відео, де так само сказав, що говорити із Зеленським він не збирається. Але, що цікаво, вони про ці, так би мовити, теракти, в яких звинувачують Україну, говорять вже другий тиждень поспіль, записують безліч інтерв'ю, роблять сюжетів по тридцять хвилин, а то й по годині на кожен ефір. А, але ні, ні разу за ось ці навіть підсумкові ефіри, коли в них там «Вісті неділі» і таке інше, вони ні разу не згадали про те, як Україна справді робить гарні спецоперації і б'є саме по військових об'єктах, а не по цивільних. Тому що про Кримський міст, який там вкотре підірвали третій раз, вони нічого не сказали. Про російські аеродроми, на яких горіли стратегічні бомбардувальники, вони також нічого не сказали. Але навмисно поширюють ось цю тезу про Брянськ, Курськ, про Брянську, Курську області і залізницю для того, аби зірвати ці переговори. Хоча, знаєте, я тут мабуть, би звернулася до українців, які, на жаль, за якихось обставин перебувають на території Росії, щоб вони були дуже обережними, бо зараз Росія буде все вішати на наших людей, і тим паче не виключено, що вони а, зараз е, не будуть влаштовувати нові теракти, в яких будуть звинувачувати Україну. Тому тут важно пильнува-, важливо пильнувати і, звісно, говорити про це, особливо на Захід, пояснювати, що Росія робить ці теракти навмисно, аби звинуватити Україну і зірвати переговори. Це Росія до них причетна, до цих терактів і підривів, а точно не українська а, сторона. Бо Україна показала, що б'є саме по військових об'єктах, по аеродромах. Ну і так само цей же ж Владимир Мединський, советник Путіна, каже про те, що, мовляв, він відчуває всім серцем і всією душею про те, як Україна не хоче воювати, що наші бійці готові скласти зброю, це про Збройні Сили України, і, мовляв, вони б вже давно це зробили, якби не Зеленський.
В глубине души лучше, чем они хотят казаться.
Я відчуваю, що в глибині душі вони кращі, ніж хочуть здаватися. Вони навіть хочуть щось сказати, але не можуть.
Они даже хотят что-то сказать, но не могут.
Я побачив навпаки, що дві третини їхньої делегації були у військовій формі.
Я видел напротив, у них две трети делегации в военной форме.
Це військові.
Это военные. Я вижу в их глазах нежелание воевать.
Я бачу в їхніх очах небажання воювати. Вони не хочуть воювати і не хочуть відправляти своїх солдатів на смерть.
Они не хотят воевать и не хотят посылать на смерть своих солдат.
Можливо, тому що вони зберегли людську гідність офіцера.
Возможно, потому что в них осталось человеческое начало офицера. Вот.
Адже офіцер повинен дбати про своїх солдатів.
Все-таки офицер должен
Я це відчуваю.
беречь своих солдат.
Відчуває воно. Офіцер має дбати про своїх солдат, і наші дбають, на відміну від російських окупантів, які женуть росіян на смерть як гарматне м'ясо. Але, от знаєте, він акцентує увагу про нашу делегацію, що там багато військових. Я про це говорила із українським дипломатом, екс-міністром закордонних справ України Володимиром Огризком. Так він говорить, що не випадково наша делегація і складається з військових, на відміну від Російської Федерації, де одні еф ес бешники та грушники, тому що саме військові, вони мають право голосу і вирішувати, як, на яких умовах а, і буде закінчуватися ця війна. Це справді так, бо саме вони боронять нашу країну, борються з ворогом, і саме вони мають вирішувати, і точно вони знають, як це буде правильно для того, аби ну, потім ми, ми всі це нормально сприйняли, а не отак, як говорить цей Мединський, що вони готові вже скласти зброю. Ні, от, друзі, напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і давайте ми підтримаємо наших бійців в такі складні моменти. Їм точно необхідна підтримка, вона їм потрібна завжди, але от зараз а так точно. Тому долучайтеся до зборів і закликаю долучитися до збору, який проводить фонд двадцять четвертого каналу. Ми збираємо на два буси для Бригади «Помста». Тому давайте ми зробимо Російській Федерації ту помсту і покажемо, що ми не плануємо здаватися і вже погоджуватися на умови Кремля. Бо те, що вони пропонують, ну, Україна на це точно ніколи не піде. І там це розуміють. Тому вони й посилюють ці атаки, тому вони посилюють свої штурми для того, аби схилити нас до капітуляції, щоб ми вже почали говорити українській владі і всім іншим, хто там їздить на переговори, що погоджуйтесь, нехай це все припиниться. До речі ж, нещодавно було опитування, соціологічне опитування, яке показало, що насправді більша частина українців, вони готові триматися і продовжувати війну, тобто оборонятися проти Російської Федерації, тому що це наші території, це наша земля, і українці це витримають, більша частина. Тому, друзі, долучайтеся, скануйте ку ар-код і давайте ми допоможемо нашим військовим, задонатьте буквально прямо в цю ж хвилину, в цю секунду. Ну і, звісно, поділіться цим збором з друзями та знайомими.